Шановні учасники, діти, батьки, а також гості нашого заходу. Вітаємо вас на відкритому міському шаховому турнірі «Шахи Фішера». Для відкриття змагань прошу встати. Звучить державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш захід проходить в прекрасному приміщенні Центру дозвілля, де вже чотири роки ми проводимо з вами змагання «Шахи Фішера». Також традиційно наш захід підтримується міською владою. І до слова запрошую нашого міського мера Анощенка Сергія Івановича.
Вітаю вас всіх в цій чудовій залі. Кажу, дуже приємно, що ви займаєтесь, що ви передаєте свій досвід молоді, діткам. Батьки, он, я думаю, стоять задоволені, що їх діти декілька разів в тиждень приходять, не ходять вони десь по вулиці, що займаються шахами. У нас чудовий шаховий клуб, якому недавно виконалось п'ять років. І я думаю, що ще багато років будуть проводити змагання. А вам хочу побажати гарних результатів сьогодні і перемог.
Призовий фонд змагань, за котре ви будете сьогодні змагатися в спортивній боротьбі, надано меценатом Мяликом Віктором Нечипоровичем. В основному турнірі за перше місце сто п'ятдесят гривень, друге місце сто гривень, третє п'ятдесят. Також будуть відзначені кращі місцеві шахісти і, відповідно, кращі переможці діти у трьох вікових категоріях. Співорганізаторами нашого турніру також є Комітет з фізичної культури і спорту, от, профспілковий комітет РаЕС, які зробили солодкий стіл для маленьких діток сьогодні. Це громадська організація «Відродження та розвиток». І хочу надати зараз слово керівнику цієї організації Стецюку Дмитру.
Доброго дня, друзі. Сьогодні дуже приємно, що ми у вас чудова дата, п'ять років вашого клубу, існування Кубку шахової федерації міста Кузнєцовська. І Це чудово, що проводяться такі турніри, де збираються не тільки представники міста Кузнєцовська, старші люди, молодші люди, молодь, діти. І ці кубки, ці турніри, вони об'єднують молодь і старше покоління, де старше покоління може передавати свій досвід молодшому. І це дуже приємно, що ось різні вікові категорії поєднані в цьому турнірі. І наша організація разом з Віктором Мяликом, ми вже не раз виступали партнерами Шашкової федерації міста Кузнєцовська. І сьогодні ми теж не з пустими руками, але з подарунками, з шахами, з шаховими комплектами для вашої федерації, щоб продовжував розвиватися цей вид спорту в місті Кузнєцовську. І один розумний чоловік сказав, що чемпіонами не народжуються, а чемпіонами стають. Той, хто найбільше докладає зусиль, хто наполегливий в своїх стараннях, той стане чемпіоном і той досягає перемоги. Тому я вам бажаю, щоб ви завжди не здавалися в будь-якій ситуації, але наполегливо йшли до перемоги. Успіхів вам і найбільше перемог!
Дякуємо. Також співорганізатори є Кузнецовська міська організація партії «Солідарність Блок Петра Порошенка» від місцевого депутата міської ради Євгена Павлишина. Сьогодні діти зможуть посмакувати смачним тортом. Ну що ж, а зараз хочу надати слово головному судді наших змагань Дмитру Андрієву.
Увага всім шахістам, граємо Фішера. Дивіться на дошки уважно. Конь перший, потім ладья. І так само з іншого боку. Рокіровка буде питання найбільше. Рокіровку робимо, просто коня можна не збирати.
На ті самі місця.
Далі все стандартним шахом граємо. Єдине, що ми, знаєте, робимо поблажку за неправильний хід, перший неправильний хід робимо попередження. Другий неправильний поразка зразу. Все, далі все, ми не перший раз всі знають, як грати.
Завжди радісно відгукуємось на всі пропозиції наших колег з Кузнєцовська, з Володимирця. Приїхали підтримати рівень шахового турніру, безкомпромісність, завзятість боротьби. Завжди чим більш напружена і цікава боротьба, тим цікавіший турнір. І це корисно для підростаючого покоління, і теж багато чому навчаються. Хоче шахісти Кузнєцовська, Володимирецького району приїжджають до нас в Сарни, де дуже значні, великі збираються турніри, що вже навіть всі не поміщаються. І це завдяки початку Володимирця і Кузнєцовська. Ми перехопили цю ініціативу, Дубровиця підтягується, тому ми бажаємо вам у цьому успіхів, натхнення. Хай виграє сильніший, а хто не виграє, це теж перемога, тому що набереться безцінного досвіду.
Шахмати в таких турнірах для мене дуже багато значить. Я займатися почав шахмати десь з двадцяти п'яти років. От. За станцією, за цех грав. Шахмати – це для мене дозвілля. І я сьогодні займаюся з дітьми. Проводимо турніри. Є в мене учні, які виконали норму третього юнацького розряду. І тренер повинен давати їм виграти і в себе навіть. От, щоб вони відчували, що вони щось можуть. Мене записалось двадцять вісім чоловік. Но регулярно ходить чоловік вісімнадцять. Так, два-три рази на, на тиждень приходять. Якщо по математиці одинадцять-дванадцять балів, кажу, прямо йти в шахи, бо там треба швидко мислити, швидко.
Я с самого детства тоже меня учили играть. Ну и потихоньку-потихоньку играю. Умею играть, но на таких соревнованиях не участвую, потому что, как говорится, из поколения в поколение у меня есть кому уже передать это мастерство. Как вы видите, передо мной есть кто играет. Сын Андрей Серов, младший, первый раз в жизни сегодня пришел на шахматы. Ну, маленькие успехи есть, маленькие успехи есть уже в турнире. Ваня Серов, сын.
Шахмати для мене насамперед це спорт. Спорт, в якому ти не показуєш свої фізичні вміння, а показуєш так, як ти думаєш. Якщо ти можеш побудувати логічний ряд, щоб зробити якусь комбінацію, і вона в тебе вдається, я вважаю це дуже великими успіхами.
Я хочу поздоровити всіх кузнецовськів з сьогоднішнім святом, святом шахматної корони, з турніром, який об'єднав весь район. І особливо імпонує, що в цьому активну участь прийняли гуртківці підліткового клубу профкому Рівненської атомної станції на базі С Ш номер один, де шістнадцять наших гуртківців показали достойну гру. Вік гуртківців з кожним роком менше. Цього року у нас прийняв участь у інтелектуальній грі Андрійко Сіров, якому тільки виповнилось п'ять років. Хочеться подякувати всім спонсорам, благодійникам, профкому Рівненської атомної станції, голова Мельник Іван Михайлович за розуміння та фінансову підтримку. Щиро вдячний.
Зараз запрошуємо сюди наймолодшого учасника нашого турніра. Це Сіров Андрій. Вітаємо тебе. Вітаємо тебе вперше на турнірі. Кращий результат серед дівчаток показала у нас Женя. Запрошуємо Женю. Так. Ну, а зараз сама хвилююча мить. Третє місце з результатом чотири бали отримав і зайняв Горбенко Семен. Вітаємо! Друге місце з результатом п'ять очок зайняв Грушевський Ярослав. І перше місце з результатом п'ять очок, але з кращим додатковим коефіцієнтом. Перше місце виборов Заруцький Максим. Вітаємо! Всі інші учасники також отримають подарунки, блокноти. І надіємося, що ви підготуєтесь до слідуючого турніру краще. Він у нас буде дуже скоро, це будуть великодні гостини. Так, це буде другий тиждень після Великодня. Так, так що, хто не отримав медаль, сильно не сумуйте. Головне, що ви поприймали участь, покращили свої результати. Звісно, декому з вас трошки не поталанило, але нічого, буде, результати ваші всі будуть попереду. Чемпіони тільки стають. Так. Вручаю вам ще. Тримайте.
Приємно, що наша молодь, старші і діти, вони розвивають себе і вони приймають участь в цьому турнірі. Нам приємно, скажімо, що ми є учасниками цього турніру і, зокрема, Віктор Нечипорович, коли ми запропонували, що у нас буде двадцятий турнір, він дуже радо зголосився підтримати і казав, що сам теж хотів би бути учасником цього турніру. Ми віримо, що, скажімо, ці турніри будуть далі продовжуватися і вони будуть розвивати наше місто, нашу молодь. Будемо робити все для того, щоб наша молодь і наше місто змінилося на краще. Приємно, скажімо, що до організації долучаються молоді представники нашого міста, які не є осторонь, а вони є активними учасниками різних заходів спортивних і соціальних проєктів нашого міста.
Турнір закінчився, ми підвели підсумки, виписали грамоти. Будемо нагороджувати переможців нашого турніру. І хочеться запросити дівчину, молоду дівчину, яка стала кращою з результатом серед дівчат. Це Заруцька Валерія. Поаплодуємо. Так. Далі нагороджуємо нашу середню групу е, учнів до тринадцяти років. Третє місце зайняв Ковальчук Дмитро. Друге місце зайняв Гусейнов Олександр. І перше місце зайняв Лобанов Данило. Запрошуємо. Так. Нагороджуємо переможців старшої вікової групи. Третє місце зайняв Ласкажевський Влад.
Друге місце виборов Кузьменко Артем. І переможцем в цій групі став Кот Андрій, який також зайняв в загальному п'яте місце серед цього турніру. Далі нагороджуємо місцевих шахістів. Серед місцевих шахістів третє місце зайняв Кот Андрій. Запрошуємо знову. І додатковий бонус. Друге місце Клімцов Андрій. Запрошуємо. І перше місце серед місцевих шахістів виборов Кукла Петро. Вітаємо.
Так, переходимо до загального нагородження третього етапу відкритого кубку Володимирецького району. Третє місце Параниця Віктор. Друге місце Кукла Петро.
І перше місце в нашому сьогоднішньому етапі здобув Андрієв Дмитро.
Дякуємо вам всім, що ви прибули до нас у місто Кузнецовськ. Чекаємо вас на наступному етапі.